Найболючіші моменти у вашому житті можуть бути саме тим, що вам потрібно було, щоб відкрити свою справжню силу. Звучить суперечливо. Знаю. Але чесно, скільки разів ви по-справжньому змінювалися лише тоді, коли у вас не було іншого вибору? Скільки разів біль штовхав вас на шлях, на який ви ніколи б не наважилися ступити самостійно? А тепер скажіть, якби під час ваших фінансових, емоційних чи міжособистісних труднощів ви навчилися використовувати свій біль як паливо, чи було б ваше життя сьогодні іншим? Коли приходить біль, більшість людей намагаються втекти від нього, ніби тікають від пожежі. Вони вдають посмішку, стискають зуби і кажуть собі, що це мине. Але ніщо, що ви намагаєтеся приховати, справді не зникає. Біль, який ви вдаєте, що не відчуваєте, просто знаходить глибше місце всередині вас, щоб там осісти. І саме там він починає контролювати ваші думки, ваші рішення, ваш настрій, все ваше життя. Справжній позитив народжується не з заперечення, він народжується з мужності зіткнутися з тим, чого боїшся найбільше, і сказати: «Я знаю, що ти тут. І я не втечу». Важко визнати, коли щось вам болить. Можливо, ви боїтеся фінансової поразки і щодня відчуваєте тягар неоплачених рахунків, дзвінків від колекторів та тихий сором від того, що не знаєте, чи зможете звести кінці з кінцями наступного місяця. Можливо, страх стосується вашого особистого життя, страх втратити когось, страх бути самотнім, страх ніколи не бути достатньо хорошим. І скажіть мені, скільки разів ви клали голову на подушку, вірячи, що ніхто не зрозуміє ваги того, що ви несете. Скільки разів ви обирали мовчання не тому, що хотіли, а тому, що думали, що маєте бути достатньо сильними, щоб зіткнутися з усім наодинці. Але дозвольте мені сказати вам дещо, що я дізнався. Спостерігаючи за тисячами людей протягом свого життя, поки ви не зіткнетеся зі своїм болем, він буде вибирати ваш шлях. І коли ви вирішите подивитися йому прямо в очі, навіть зі страхом, навіть із соромом, навіть тремтячи, це ніби частина темряви миттєво втрачає свою силу. Тому що біль процвітає в тіні, ніколи не у світлі. Я дізнався про це важким шляхом. Був один конкретний момент, багато років тому, коли я отримав відмову на один з найважливіших рукописів, які я коли-небудь писав. Я вклав у нього більше, ніж просто слова, я вклав свою надію, своє бачення, свою мету. Коли я отримав лист, я пам'ятаю, як відчув такий важкий тягар у грудях, ніби моє серце стискалося зсередини. Тієї ночі я сидів один за своїм столом, дивився на папір і плакав. Я плакав, як той, хто вірив, що досяг кінця. І знаєте, яка думка прийшла потім?
Якщо я приховаю це страждання, воно мене знищить. Тож я зробив щось просте, майже дитяче, я записав саме те, що відчував. Слово в слово. Не намагаючись здаватися сильним, розумним чи оптимістичним. Просто правдиво. Це повернуло мені ясність. Не перемога, не успіх, не визнання, а правда. Біль не припинився наступного дня, але він перестав бути моїм ворогом. Коли ви стикаєтеся з тим, що болить, ви припиняєте боротися з тінями і починаєте боротися з чимось реальним, з чимось, що ви можете торкнутися, зрозуміти та подолати. І саме тому, коли я бачу, як люди приховують свої страхи щодо грошей, я кажу, що це перша перешкода, з якою їм потрібно зіткнутися. Багато хто несе провину за те, що не досяг фінансової стабільності, ніби це ознака неадекватності. Інші соромляться просити про допомогу або визнати, що не можуть впоратися з усім самостійно. Більшість людей відчувають це, навіть якщо ніколи не говорять про це вголос. Ви колись помічали це? Ви колись ловили себе на тому, що намагаєтеся здаватися сильним, тоді як ваш розум руйнувався. Припинення цієї внутрішньої війни починається з простого, але глибоко трансформаційного акту, називання того, що ви відчуваєте. Здається занадто дрібним, щоб щось змінити. Це не так. Коли ви говорите, я боюся втратити все, я боюся, що не зможу забезпечити свою сім'ю, я боюся, що ніколи не буду достатньо хорошим, ви виносите свій біль з темряви на світло. А все, що виноситься на світло, втрачає частину своєї колишньої сили. Я бачив, як це відбувалося в житті Ендрю Карнегі, людини, яку я інтерв'ював годинами у тисяча дев'ятсот восьмому році. Багато людей дивляться на нього і думають, ця людина народилася сильною. Вона народилася підготовленою. Ніщо не могло бути далі від істини. Карнегі розповів мені, що на початку він відчував паралізуючий страх втратити все, чого досяг. Але він не прикидався, що не боїться. Навпаки, він стикався зі своїм страхом, подумки повторюючи те, що змінило його життя і, відповідно, змінило моє теж, якщо я втрачу все, я відбудуюся. Ця думка – це не просто мужність, це емоційна ясність. Він не заперечував страху, він зменшив його до справжніх розмірів. І ви можете застосувати це зараз. Кожного разу, коли вас охоплює тривога, фінансова, емоційна чи сімейна, не замітайте її під килим.
Визнайте її. Скажіть: я це відчуваю. І це нормально – відчувати. Це не робить вас слабшими, не робить вас надто вразливими, не позбавляє вас гідності. Навпаки, це саме той момент, коли починається ваша справжня сила. А потім настає крок, який здається простим, але змінює життя. Запитайте себе, серед болю, серед хаосу, серед страху, яку одну єдину маленьку річ я можу зробити прямо зараз. Це не, що вирішить все. Це не, що змінить все моє життя. Це просто, що я можу зробити зараз. Вийдіть з ліжка. Вмийте обличчя. Організуйте шухляду. Сплатіть невеликий рахунок. Зробіть дзвінок. Прогуляйтеся протягом п'яти хвилин. Глибоко дихайте. Ці маленькі дії схожі на сірники, запалені в темній кімнаті. І коли ви запалюєте перший, другий і третій, щось всередині вас починає реорганізовуватися. Справжній позитив народжується саме так, не в комфорті, не в досконалості, не в організованому житті, а в правді. У правді прийняття болю, у правді обрання маленького кроку, у правді віри в те, що як би темно не було, є вихід. І коли ви це зрозумієте, ви почнете усвідомлювати, що біль, яким би жорстоким він не був, ніколи не мав на меті вас зламати. Він був покликаний розкрити вас. Коли життя стає важким, перше, що люди залишають, це свої цілі. Здається логічним, чи не так? Коли з грошима скрутно, коли ваше серце розбите, коли ваш розум затуманений, все, чого ви хочете, це пережити день. Але саме в цей момент вам найбільше потрібен напрямок. Без напрямку ви тонете. Без напрямку ви губитеся. Без напрямку будь-яка проблема набуває колосальних розмірів, тому що вам більше нема за що триматися. Це дивно, але спостерігайте за власним життям, скільки разів ви прокидалися, не знаючи, чому встаєте з ліжка. Скільки разів ви проживали цілі дні, просто реагуючи на хаос, без фіксованої точки, яка б нагадувала вам, хто ви і куди йдете. І усвідомте, коли у вас немає цілей, будь-яка погана новина спустошує вас. Несподіваний борг повністю шокує вас. Суперечка паралізує вас. Відмова збиває вас з ніг. Тому що у вас немає істинного орієнтира. Все стає штормом. Але коли у вас є мета, навіть маленька, вона стає якорем. Орієнтиром.
Нагадуванням про людину, якою ви намагаєтеся стати. І відбувається щось цікаве, мета тримає вас на ногах. Навіть коли ваші емоції хочуть вас повалити. Я чітко пам'ятаю час у своєму житті, коли все, здавалося, руйнувалося одночасно. Моя письменницька кар'єра не приносила результатів, фінансовий тиск був постійним, і я щодня ставив під сумнів, чи має це все сенс. Я годинами дивився на чисту сторінку, почуваючись марним. Аж поки одного дня я не зрозумів, що якщо я буду чекати ідеальної мотивації, ідеальної ясності чи ідеального моменту, я ніколи не досягну нічого важливого. Тож я взяв на себе лише одне зобов'язання – писати щодня, навіть якщо це буде лише один абзац. Просто один. Це зобов'язання здавалося крихітним, майже смішним, але воно змінило все. У хороші дні я писав цілі сторінки. У погані дні – дві чи три рядки. Але я писав. І це дало мені напрямок. Це завадило мені здатися, коли було б легше покинути все. Дивовижно, як мінімальна мета може врятувати людину від самої себе. І знаєте, чому це так добре працює? Тому що маленькі цілі розривають коло тривоги. Коли ваше життя складне, ваші думки тікають у майбутнє, що, якщо я ніколи не одужаю? Що, якщо все піде не так? Що, якщо я втрачу все? Але коли ви ставите перед собою мету, ваш розум повертається до сьогодення. Ви припиняєте ганятися за думками і починаєте йти до мети. Мета стає фокусом, навіть якщо вона маленька, навіть якщо вона не змінить світ, але вона змінить ваш світ на цей день. Наука починає доводити те, що я спостерігав десятиліттями, коли люди ставлять прості цілі під час криз, мозок інтерпретує ці маленькі перемоги як ознаки прогресу, вивільняючи маленькі дози мотивації та надії, які з часом накопичуються. Ось чому у важкі часи ті, хто продовжує рухатися, навіть повільно, завжди виходять сильнішими, ніж ті, хто застигає. Мінімальний прогрес – це все одно прогрес. І саме тут багато людей помиляються. Вони думають, що цілі мають бути грандіозними, революційними, ідеально спланованими. Але під час болю великі цілі не працюють. Вони розчавлюють вас. Вони нагадують вам, як далеко ви. Вони змушують вас здатися ще до того, як почнете. Ідеальна мета для важких часів настільки мала, що вам майже соромно називати її метою. Але це саме правильна мета. Я бачив цю силу в очах жінки, яку колись зустрів.
Вона переживала руйнівне розлучення, одне з тих, що перевертають життя догори дном. Вона розповіла мені, що прокидалася щодня з важким відчуттям у грудях, ніби дихання вимагало надто багато енергії. Аж поки не вирішила зробити щось просте, щоранку ходити до найближчого парку. Ось і все. Не бігати, не інтенсивно займатися спортом, не змінювати своє життя. Просто ходити. Це маленьке зобов'язання стало рятівним колом. Спершу були прогулянки. Потім зошит, щоб записувати деякі думки. А потім книжки, які вона приносила читати на парковій лавці. Раптом ті прогулянки перетворилися на нові дружні стосунки. А ті стосунки – на нові ідеї. А ті ідеї – на нові плани. Все почалося з чогось майже незначного, звичайної прогулянки. Але є й ті, хто мав таку нагоду і не скористався нею. Приклад, який завжди закарбовувався мені в пам'ять, Нікола Тесла. Геній, візіонер, людина, яка бачила майбутнє, коли інші не могли. Але він не ставив чітких цілей, щоб перетворити свої ідеї на процвітання. Він був блискучим, але йому бракувало практичної цілеспрямованості. Результат – він помер бідним, озлобленим, проігнорованим світом, який одного дня скористається його генієм. Світ винагороджує не лише талант, він винагороджує цілеспрямованість. А цілеспрямованість народжується з цілей. Маленьких, послідовних, твердих. Погляньте на людей, якими ви захоплюєтеся. Жоден із них не чекав відповідного моменту. Щоб почати. Відповідний момент – це завжди зараз, особливо коли все здається не на своєму місці. Тому що у важкі часи мета – це не розкіш, це емоційне виживання. Коли життя тягне вас донизу, мета витягне вас нагору. Коли все здається заплутаним, вона стане вашою ясністю. Коли ви сумніваєтеся в собі, вона буде доказом того, що ви рухаєтеся вперед. І, можливо, ви все ще думаєте, але я не знаю, яку мету вибрати. Вам не потрібно знати. Виберіть будь-що, що ви можете здійснити сьогодні. Щось, що поверне вам маленьке відчуття контролю. Щось, що нагадає, що ви все ще живі. Виберіть те, що вам підходить, навіть у ті дні, коли, здається, ніщо не підходить. Бо коли ви вибираєте маленьку мету і досягаєте її, ваш мозок вчиться чогось потужного: я можу це зробити. І як тільки він це засвоїть, неможливе починає поступатися місцем.
Істина проста і незаперечна: у важкі часи цілі потрібні не для того, щоб дістатися кудись швидко. Вони потрібні для того, щоб не зупинятися. Вони потрібні для того, щоб залишатися свідомим, коли все хоче приспати вас. Вони потрібні, щоб хаос не вирішував за вас. І якщо ви зробите той перший крок, лише один, життя дасть простір для наступного. А потім ще одного. І ще. Ось як люди відроджуються. Ось як мрії знову дихають. Ось як ви повертаєтеся до себе, навіть після того, як заблукали. Все починається з мети, занадто маленької, щоб вразити світ, але достатньо великої, щоб врятувати вас. Стійкість – це не таємничий талант, призначений для обраних. Це повільна, щоденна побудова, іноді в тиші, іншим разом, крізь сльози. Багато хто вірить, що деякі люди просто народжуються сильними, але це зручна ілюзія. Емоційна сила не є генетичною, вона тренується. І зазвичай вона тренується в моменти, коли ви хочете здатися. Подумайте. Скільки разів ви дивилися на складну ситуацію і думали, я не створений для цього. Ця думка поширена, майже автоматична, але глибоко оманлива. Правда полягає в тому, що ви дізнаєтеся, з чого ви зроблені, лише коли життя випробовує вас. Стійкість народжується тоді, коли, навіть виснажений, ви вирішуєте спробувати ще раз. Коли розчарування каже вам зупинитися, але щось всередині вас робить ще один крок. І це не обов'язково має бути впевнений крок, він може бути хитким, невпевненим, маленьким. Розмір не має значення. Що має значення, це рух. Тому що щоразу, коли ви рухаєтеся, навіть коли боїтеся, ви посилаєте своєму мозку повідомлення «я можу це витримати». І це повідомлення накопичується, створюючи свого роду підземну силу, яка розкриває себе лише тоді, коли ваш світ руйнується. Я пам'ятаю одну ніч, коли мені довелося перетнути небезпечну дорогу, щоб дістатися до надзвичайно важливого інтерв'ю для моїх досліджень успіху. Моя машина зламалася на півдорозі. Вітер був крижаним, ніч темною, як смола, і я знав, що ніхто не прийде мені на допомогу. Альтернативи не було, мені довелося йти кілометри пішки, поки я не знайшов притулок. З кожним кроком мене атакував сумнів, навіщо я це роблю? Навіщо продовжувати? Але я продовжував. Не тому, що почувався сильним, а тому, що рух вперед був єдиним варіантом.
І тієї ночі, сам на тій дорозі, я зрозумів щось, що змінило моє життя: стійкість не з'являється до дії, вона народжується внаслідок дії. Це помилка, яку робить більшість людей, вони чекають, щоб відчути себе сильними, перш ніж діяти. Але сила існує лише після дії, ніколи не до неї. Якщо ви тікаєте від усього, що кидає вам виклик, ви ніколи не відкриєте силу, яку маєте. І якщо ви стикаєтеся з тим, що вас лякає, навіть якщо не виграєте з першої спроби, ви вже стали трохи стійкішими, ніж були вчора. Ось як звичайна людина перетворюється на когось непохитного. Не виграючи великі битви одразу, а виграючи маленькі битви щодня, встаючи, коли не хочеться, говорячи, коли страшно, закінчуючи розпочате, навіть коли втомилися. Стійкість – це не про те, щоб ніколи не падати, це про те, щоб завжди підніматися. І щоразу, коли ви піднімаєтеся, ви стаєте кимось, у чиє існування ваше минуле «я» ніколи б не повірило. Сила – це не про те, щоб ніколи не зламатися, це про прийняття того, що в певний момент ви зламаєтеся і все одно оберете продовжувати. Існує тихий тиск, який супроводжує майже кожного, ідея, що бути сильним означає витримувати все, не показуючи страху, смутку чи втоми. Але це лише створює нестерпний тягар, тому що ви намагаєтеся підтримувати несправжню версію себе, тоді як всередині ви благаєте про перерву. Багато хто не усвідомлює, що спроба здаватися непохитним лише поглиблює відчуття невдачі. Чим більше ви намагаєтеся приховати свої падіння, тим більше вони вас поглинають. Правда полягає в тому, що справжня сила народжується саме в ті моменти, коли ви відчуваєте, що ламаєтеся. Коли ваші очі печуть від сліз, коли ваш розум втомився боротися, коли ваше тіло здається надто важким. Саме там, саме там, ви дізнаєтеся, хто ви насправді. Тому що в ті моменти у вас більше немає масок. Без гордості. Без вистави. Є лише ви і ваше рішення продовжувати чи зупинитися. І продовжувати, навіть пораненим, це найпотужніший вчинок, який може здійснити людина. Я відчув це під час Великої депресії, коли отримав сотні листів від відчайдушних, заборгованих, зневірених людей. Я сам переживав фінансові труднощі, і був один конкретний день, коли я сидів з усіма цими листами, розкладеними переді мною. Я читав один за одним, поки не відчув стиснення в грудях. Я не міг стримати сліз. Було так, ніби весь біль світу лежав там на столі.
І в той момент я зрозумів, що я не був слабким, відчуваючи це. Я був людиною. Дозволити собі зламатися – ось що дало мені ясність, необхідну для того, щоб продовжувати допомагати, направляти, навчатися, писати. Сила не прийшла до краху. Вона народилася після нього. Коли ви намагаєтеся вдавати, що все гаразд, ви ізолюєте себе. А ізоляція перетворює будь-який біль на бурю. Але коли ви визнаєте, я не в порядку, щось відкривається всередині вас. Це так, ніби розум, нарешті вільний від зобов'язання здаватися сильним, починає реорганізовувати свої частини. Плач не послаблює вас. Прохання про допомогу не принижує вас. Слова «я втомився» не роблять вас нездатним. Навпаки, ці дії створюють простір для відбудови. І відбудова себе не обов'язково має бути грандіозним жестом. Іноді це повільно встати, вмити обличчя, зробити глибокий вдих і зробити лише те, що під силу в цю мить. Сила полягає менше в розмірі кроку і більше в рішенні продовжувати йти. Тому що той, хто продовжує йти, навіть коли поранений, не слабкий, він надзвичайно сильний. Це той, хто зрозумів, що зламатися – це частина життя, але залишатися зламаним – не доля. Це вибір. І ви можете вибрати підніматися стільки разів, скільки потрібно. І якщо є одне, що вам потрібно винести з цього, то це ось що: справжня сила народжується не в легкі дні, вона народжується саме в ті моменти, коли ви думаєте, що не можете продовжувати. Саме тоді, коли ви стикаєтеся зі своїм болем правдиво, коли ви вибираєте маленьку мету навіть у хаосі, коли ви вирішуєте піднятися після падіння, ви перетворюєтеся на когось більш свідомого, більш здібного і глибоко сильнішого, ніж будь-коли були. І тепер, якщо ви хочете продовжувати рухатися вперед і піднятися ще на одну сходинку цієї драбини знань та еволюції, наступне відео, що з'явиться на вашому екрані, є вашим наступним кроком. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.